Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про королівський мухомор. Цей унікальний гриб відомий не лише своїм яскравим виглядом, а й потужними цілющими властивостями, які допомагають природно підтримувати здоров'я. Королівський мухомор має цілий спектр корисних властивостей, заспокоює нервову систему, допомагаючи знизити рівень стресу, покращує сон, сприяючи глибокому та якісному відпочинку, очищує організм, виводячи шкідливі токсини, допомагає у боротьбі із залежностями завдяки унікальним активним речовинам. Сьогодні цей гриб доступний у вигляді зручних капсул для безпечного вживання, а також у натуральному вигляді, цілими шляпками. Рекомендоване дозування від 0,5 до 1 грама, щоб забезпечити максимальну ефективність. Якщо ви хочете спробувати цей природний засіб, шукайте всі деталі в описі під цим відео. Також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося корисними порадами. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь і діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступних відео.